Які є методи встановлення імплантів? Самий популярний, самий простий для хірурга, самий нетравматичний – це метод встановлення імплантів через підгрудну складочку. Цим методом ми можемо не тільки якісно встановити імплант, ми можемо якісно закоагулювати всі судинки, у нас краща візуалізація, у нас більше простору, ми можемо коригувати підгрудну складочку, якщо у нас асиметрія підгрудної складки. Також це найбезпечніший метод встановлення імплантів, якщо ви збираєтеся народжувати і кормити дитинку. Ми абсолютно не задіваємо вашу грудну залозу. Якщо ми встановлюємо імпланти через сосочок, дуже класний метод, я його обожнюю, проте є декілька нюансів. По-перше, наш шлях встановлення імплантів збільшується, і ми проходимо через залозу. Можливо, травматизація її, і в подальшому, якщо дівчинка планує народжувати, кормити, є маленькі шанси, що вона цього робити не буде. Цей метод хороший тим, що дуже красиві шовчики, абсолютно ніхто не помічає, що ви зробили груди, бо не можуть знайти слідів втручання.